На святкове дійство зібрались найвищі чиновники району та області. Урочисте відзначення ювілейної дати від дня народження великого сина українського народу офіційно відкрито.
Житомирська обласна філармонія за рейтингом, за підсумками 2013 року визнана найкращою в нашій державі. Оце і перший наш звіт до 200-річчя Тараса. Це якраз наша радість.
Концерт, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, став справжнім вечором української культури та творчості. Розпочали концерт академічна хорова капела «Орея». Її учасники виконали покладені на музику безсмертні твори Великого Кобзаря. З привітальним словом до артистів звернувся голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський.
І я вітаю всіх артистів, всіх, хто буде сьогодні виступати, і хочу їм подякувати за їхню роботу, за те, що вони несуть культуру в маси нашому населенню, нашим Поліссю.
В кожному звукові української мелодії, в кожному русі народного танцю чулися слова Шевченка про необхідність оберігати, навчатися і не цуратися свого рідного.
Смеркає, світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не чує. Оглохли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачте, які будуть жнива.